Я дуже люблю план Г. Чому? Тому що коли ти розумієш, що може статися, ти проживаєш цю ситуацію, тобі вже не страшно.
Так, коли ти його маєш, нема страху, бо я знаю, що робити, якщо це станеться.
Сто відсотків. Ти знаєш, можу розказати один кейс прикольний. Нещодавно, от у, коли ми робили у травні місяці, Via Flowers, ми запускали проєкт, і я з підписниками поділилась цим, вони в шоці були.
Угу.
Коротше, ми придумали зробити фотодень. Фотодень, і ми думали, що так класно все буде, це в нашій стратегії.
Угу.
Орендували автівку, зараз щоб ви математику рахували, орендували автівку, фотографа, двісті троянд закупили.
Щоб ви зрозуміли, в Америці фотограф – це <laughs> велетенська стаття.
Да. Ну, коротше, приблизно дві, дві, десь півтори-дві тисячі ми інвестували в цей проєкт.
Ага, окей. Угу.
Кому потрібен був цей фотодень? Нікому.
Нікого.
Нікому. Дві людини купили за знижкою, там друзі якісь. Що я роблю в цей момент? Чому важливо мати план Г і стратегію? Тобто це план Г. Що ми робимо в моменті? Перше.